Доброго раночку! Всіх рада вітати у мене на каналі. Я текстильний декоратор і керівник студії штор Людмила. Хто мене не знає, будь ласочка, знайомтеся. Я сьогодні буду розповідати, у нас тема про кухню, які штори ми обираємо в кухню, чому важливо обирати правильні штори, тюлі та штори для кухні. Кому цікаво, кому виникають і в кого якісь запитання, будь ласочка, запитуйтесь, я на всі питання відповідаю. <clears throat> Ну, сьогодні ж розберемо про перше для все, кухня – це підрозуміває практичність. Штори і тюлі на кухні повинні бути практичні. Ну і, звичайно, не забуваємо про стиль, який ми приміщення підбираємо, і, звичайно ж, про функціональність, щоб вони, яку вони функцію повинні виконувати у нашому приміщенні. Тому зважайте на це увагу і обов'язково враховуйте ці критерії для того, щоб обирати правильно наші штори і тюлі для кухні. І так, практичність. По-перше, вони повинні бути тканини не блискучі, тому що кухня це підрозуміває вологі руки, це підрозуміває жир, як би ми цього не хотіли, але воно є. І треба враховувати те, щоб це було тканині, ті, які не залишають сліди вологих рук на наших тюлях або шторах. І, звичайно ж, щоб вони були легкий догляд за ними. Це саме головне, що ми повинні знати, обираючи штори і тюлі на кухню. Ну і, звичайно, функція, яку вони несуть функцію. Нам треба, там, щоб мрак був, нам сонячна дуже сторона, чи все-таки це штори чи тюлі, які просто для декора у нас слуговують. Тобто варіантів дуже-дуже і дуже багато, але яких ми можемо підібрати. І під це все є, під кожен стиль, під кожну потребу є свої тканини. Для того, щоб наш вигляд в нашому приміщенні був не тільки функціональний, але й красивий, без краси нікуди. І так, поїхали. Вибір тканини. Тканина має бути не блискуча, не залишати вологих рук. Рекомендації. Звичайно ж, якщо це тюль, я вам зараз декілька варіантів покажу, їх дуже-дуже багато, але я пару штук вам, пару таких варіантів покажу.
Так, рекомендується, якщо це тюль, це льон, бавовна, це може бути бамбук, це можуть бути сітки різних видів, різних типів. Тобто їх дуже-дуже-дуже багато. Зараз будемо дивитися на них і я вам буду показувати. Ну, почнемо ми, мабуть, з сіток, але враховуючи, що це не під всі стилі. Тобто під кожен стиль всіх сіток, під кожен стиль своя тканина, своя фактура. Зараз я вам покажу сіточки, їх дуже багато, але дивіться, яка у нас фактура, їх дуже багато. Ось такі сітки, вона дихає, вона отака має бути фактурну таку цікаву варіант, оці дирочки в неї. Вона дуже стильно виглядає в кухні, ну, звичайно ж, в якомусь стилі определенному. Мінімалізм дуже гарно вона буде виглядати. Ось така палітра кольорів, тобто всі можна підібрати її дуже і дуже непогано. Ось такий варіант сітки, це вже більш, мабуть, класика. Ось така сіточка у нас іде, яка буде гарно імпонуватися в наших кухні. І не тільки, якщо стиль підходить, то вона така цікава плетіння. Такий цікавий сучасний стиль, дуже цікава ось така сітка. Люблю з нею, обожнюю працювати. Дивіться, яка вона гарна. Драпірується. Всі сітки гарно викладаються в драпіровку, тобто дуже з ними легко не тільки справлятися прати, але й драпірувати. Вони цікаві дуже такі варіанти. Теж кольорова гама є. Може бути сіточка ось така, дивіться, яка і в сучасний інтер'єр, і в мінімалізм підійде, навіть в класику. В неї таке цікаве плетіння, яке під багато стилів підходить. Також маємо багато кольорів, підберемо. Ось така сітка, цікаве також плетіння. Вона може бути в багатих варіантах. Ось такі от сіточки, які також будуть чудово виглядати. Класичний варіант, в класику дуже гарно підійдуть, сучасна класика. Ось таке плетіння, дивіться, яке чудове, цікаве плетіння також може бути в цій тканині. Також є палітра кольорів, яка гарно підійде. Мені моя улюблена сітка, дуже люблю з нею працювати. Ось таке плетіння. Воно підходить дуже багато варіантів стилів нашого інтер'єру. Дуже така чудова, цікава, незвичне в неї плетіння. Ось дивіться, яке воно гарне.
Також маємо кольорів багато, тобто в кухні це дуже і дуже непогано. Ну, це такі більш сучасні варіанти, класичні, але ще хто любить більш такі складні фактури, дуже гарно підходить льон в нашу кухню. Тобто, чому він підходить? По-перше, то він не оставляє також вологих рук. Ось такі льни в сучасному інтер'єрі також будуть гарно. Ось бачите, кольорова гама також дуже велика, яку можна обирати для нашого інтер'єру. Сучасний інтер'єр, сучасна неокласика, все може підійти. Може підійти мінімаліст, ось багато варіантів, куди вона може підійти. Так, може бути ось такий льон в сучасний інтер'єр. Ну, вона може, цей льон підходить не тільки в сучасний інтер'єр, а може і в класичний інтер'єр підходить, також багато варіантів кольорів. Основа льон теж буде гарно працювати в кухні. А хто любить класику, є ось такі класичні тюлі, їх дуже-дуже велика кількість, так і ізнаночком показую. Ось вона. Класички, плюс-мінус, їх також дуже-дуже багато вибір. Декілька взяла для того, щоб вам показати. Так, дуже цікавий такий іде у нас, <clears throat> це тренд цього року. Ось такий льон, дивіться, яка цікава фактура в нього. Фактура, не тільки фактура, а й оця буклешка, яка на сьогоднішній день вона дуже-дуже актуальна. Також підходить для кухні, для того, щоб ми користувалися з нею і вона не була у нас тяжкою. Також грек-сітка дуже гарно буде імпонувати в кухні, в кого класичний варіант, класична кухня, дуже їх також великий варіант. Чим хороша ця сітка, вона також дихає і легка в догляді. Це дуже великий плюс. Так, я їх вам тут дуже багато взяла. Ось можуть бути навіть ось такі сіточки. До речі, з такої сіточки дуже гарно робить, хто любить арки, приверженець. Суперово, оця понизу купон дуже гарно виглядає в арці. І їх дуже велика кількість, тобто можна також щось підібрати грек-сітку. Також є ось такі ришельє і в арці, і по прямій теж. Хто не любить багато малюнку, це ваш варіант. Хто любить більш забиті варіанти малюнком, я пропоную ось такі варіанти кухонні, теж в стилі буде гарно в кухонному виглядати, та основа також грек-сітка. Ось такі у нас варіанти. Не рекомендую брати вуалі, крепи, вони дуже залишають сліди від вологих рук, плюс дуже тяжко вивести від них жирні п'ятна. Те, що касається цих тканин, це без проблем. Давайте тепер поговоримо про штори. Штори табу. Табу – це у нас ось такі сатени. Вони шикарні, ці тканини, які будуть виглядати, звичайно, вони цікаво виглядають, але вони дуже і дуже привередливі до вологих рук. Сліди залишають, висихають, остаються ореоли. Тому табу їх в кухню. Це вітальня, це спальня може бути, але не кухня, кабінет і тому подібне. В кухні дитяча їх не рекомендуємо, тому що самі розумієте чому. Так, що у нас іще? Це табу по сатенам, тобто уникайте блискучих варіантів штор. Це неприємлемо, це не, скажімо так, для кухні не буде практично. Тому раджу вам, це можуть бути мікровелюр, невбиваема тканинка. Абсолютно не залишає вологих слідів, не видно п'ятин, тобто вона в кухні буде ідеально вам служити. Потім ось такі от фактурні тканинки, воно як під мікровелюр, ось така фактура. Теж вона йде трошечки бархатиста, вона в кухні нам спрацює дуже гарно. Кольорів дуже-дуже багато. Також у нашій кухнях може спрацювати ось такі льни. Вони також сучасно, екологічно будуть гарно виглядати. Варіантів, бачите, самі дуже багато. Потім іще у нас будуть гарно спрацьовувати. Ой-ой-ой-ой. Ось такі рогожки, вибачаюсь, трошечки заплуталась. Рогожки кухня чудово виглядають, спрацьовують фактично в всіх варіантах, всіх стилях. Тобто такі рогожечки, вони також будуть гарно виглядати і не тільки гарно, а й практично будуть вам виглядати в вашій кухні. Тому всяческих рогожок, їх дуже також багато, вибір великий, обирайте за смаком, за кольором, їх багато. І по фактурам вони теж дуже різні. Також можна на кухню обрати ось такі льни. Вони можуть, це шторна тканина, облегчена шторна, їх також дуже велика кількість по кольоровій гамі. Це можуть бути ось такі, це можуть бути ось такі варіанти, це можуть бути ось такі варіанти. Хто любить принти, це можуть бути Квіти, ось такі варіанти. І це їх також багато. І, до речі, ще не розказала вам про тюль батист. Ось такий батист також буде спрацьовувати гарно в нашій кухні. Ось такі тканини я вам рекомендую вибирати для наших кухонь. Це буде практично, стильно, ну і по-друге, функціонально. Тобто, розумієте, все, може в когось якісь виникли питання, будь ласка, буду рада відповісти на всі запитання. Так що пишіть. Якщо в нас тюль можна в кухні використовувати не тільки штори, а і тюль стандартний варіант, але і повісити або тільки тюль, або тільки штору. Це вже як ви бачите в своєму інтер'єрі, як ви бачите свій дизайн, це все можна використовувати. І також про види, що види, варіанти моделі, які ви бачите на кухні. На кухні можуть бути тюль до підвіконня або штори, це практикується, особливо практикується, коли біля вікна стоїть мийка, яка не дозволяє нам зробити наші штори до полу, тобто практикуються короткі тюлі, це можуть бути там різні варіанти вигляду їх. Можна зробити тільки тюль, а можна ще повісити римську штору. Римська штора може бути і подвійна тюль-штора, може бути одинарна. Тобто вже від стилю вашої, від вашого бажання, від вашого інтер'єру ми підбираємо, які ж саме моделі будуть висіти у вас на вікні. Так, далі поїхали. Також можна поєднати римський штор з тюлем. Допустимо, ми вішаємо на вікно нашу римську штору, а по бокам ми можемо повісити, щоб, скажімо так, щоб це додати більше уюта на українській мові, затишку хай буде, додати якісь по бокам тюлеві або декоративні, або шторні тканини, воно буде цікавіше, воно буде якось виглядати більш цікавіше, так що як-то так.
Так що можна комбінувати запросто в римських шторах і тюль, і штори, і не тільки римська, а робити і штори, і римську, або тюль і римську. Можна робити римську штору, допустимо, на вікно з тюльової тканини, а по бокам декоративні штори, ну, знову ж таки, якщо дозволяє нам приміщення, щоб воно це все виглядало в композиції гармонійно. Питання, може, в когось є? Виникли якісь питання? Ну, якщо ви хочете дізнатися більше про штори тюлі, якщо ви хочете задати якісь мені питання, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі з вашими посиланнями. Я все читаю, на все відповідаю з радістю до чому. І нагадую, що я текстильний декоратор, Людмила мене звати. Я текстильний декоратор і керівник студії штор. Працюю з людьми під замовлення. Тобто все виготовляємо ми під замовлення. Підбираємо по стилю, по кольору, по вашому бажанню, звичайно ж, це все враховується. І шиємо для вас індивідуальні вироби. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі. Пока-пока.